Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Вітаю всіх. Четвер, 13 листопада. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Ось цифри зі свіжого зведення Генерального штабу Збройних сил України. Втрати окупантів в особовому складі мінус 1180, мінус 2 танки, мінус 11 бойових броньованих машин, мінус 9 артилерійських систем, мінус 2 засоби ППО, мінус 2 одиниці спеціальної техніки, ну і ще кілька мінусів, зокрема мінус 141 безпілотник оперативно-тактичного рівня. Підключаємо до розмови гостя з безпілотних атак і почнемо розмову. На зв'язку з нами майор Збройних сил України, політолог Андрій Ткачук. Пане Андрію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, Павло, вітаю глядачів та слухачів. Героям слава.
Почнемо з міста Орел в Російській Федерації. Цього тижня уже туди завдавали удару, причому писали про ракетний удар по місцевій теплоелектроцентралі, ТЕЦ. Ну і сьогодні вночі теж є вже фіксація на відео, що щось активно вибухало якраз в Орлі. Крім того, вибухи фіксувалися в районі Афіпського НПЗ у Краснодарському краї. Зазначу, що не вперше туди теж прилітає, немає зараз підтверджень, чи справді по НПЗ і наскільки потужно саме по НПЗ прилетіло, але ну по цьому НПЗ вже точно прилітало. Ну і вночі, за деякими повідомленнями, був уражений склад боєприпасів росіян у тимчасово окупованому Бердянську. Бачимо якраз таку системну роботу, коли працюють мідл-страйки, ну і в принципі діп-страйки, якщо міряти, що до Орла доволі далеко. Як ви оцінюєте цю системну роботу?
Дві різні задачі виконують, відповідно, діпстрайки і мідлстрайки, говорячи про мідлстрайки, які ми бачимо сьогодні по Бердянську, ми бачимо їх сьогодні по території тимчасово окупованій. Ми розуміємо, що ці задачі виконуються для того, аби зривати наступальні плани ворога, аби суттєво їх підірвати, аби допомогти силам оборони зайняти більш вигідні позиції і не допустити того факту, аби на територію нашу сьогодні ворог міг далі заходити з важливими для них можливостями. Відповідно, не вперше вже на території тимчасово окупованій прилітає, не вперше вже такі операції є успішними. Насправді, якщо згадати ситуацію на Запорізькому напрямку, про яку, напевно, ми ще з вами поспілкуємося, то завдяки саме ефективним якісним мідл-страйкам, які були проведені нашими силами оборони неодноразово впродовж останніх там півроку, вдалося було ефективно зірвано не одну спробу наступальних дій ворога на Запоріжжя з півдня, саме з півдня. Це було і завдяки департаменту активних дій Головного управління розвідки, і завдяки силам безпілотних систем, ССО, іншим підрозділам Сил оборони, які активно відпрацьовують по тилах тимчасово окупованих територій. Якщо ми говоримо про діпстрайки, це ж знову ж таки операції, які пов'язані з ударами по російській економіці, ситуацією тут опишу як позитивною, тому що ми далі продовжуємо підривати російську економіку, проводити так звані наші чудові санкції, які дієві, які суттєво впливають на економічний стан Росії. На сьогоднішній момент варто говорити про те, яку ж кількість російського НПЗ, можливості інфраструктури виведено з ладу і енергоносіїв. Тобто, насправді, ми нарешті почали говорити на світ силою. Насправді, це і важливо в контексті спілкування з Сполученими Штатами Америки, особливо на фоні шатдаунів, особливо на фоні затримок з постачанням, на фоні цих постійних перипетій з перемовинами. Нам важливо показувати партнерам, що ми сильні, що ми можемо протистояти Росії, що ми маємо чим відповісти. І ми маємо ці карти. Відповідно, ці карти – це 27% виведення російського НПЗ з ладу. Ці карти – це 35% виведення з ладу російського морського флоту Чорноморського, саме на території акваторії Чорного моря, де ми встановили свій контроль над західною частиною акваторії. Це знищені літаки на 7 мільярдів завдяки операції «Павутина». У нас ці карти є, ми їх реалізовуємо і показуємо, що і мідл-страйки, і діп-страйки є ефективними та якісними.
Ну і, власне, сьогодні російське міністерство агресії прозвітувало рано вранці, що за ніч їхня ППО нібито збила 130 безпілотників. Більшість із них у Курській та Білгородській областях, тобто по 32 штуки. Ну, це вони так розказують. Над Орловською областю збили 6 дронів. Знову ж таки, це їхня інформація, тому що про кількість тих безпілотників, які досягали цілей, ну і чим вони, відповідно, збивали українські безпілотники, поки що не повідомляється. Сама кількість, оця 130 за заявами росіян, ну це означає, що воно вже виходить в серію. Ну, мені так здається. Ви як думаєте?
Абсолютно вірно, сам той факт, що росіяни навіть визнають, що така велика кількість українських безпілотників залітає на територію Росії, це вже є факт того, що вони не можуть уникати ситуації, коли суспільство бачить, яка реальна ситуація, росіяни, просто там пересічні росіянці бачать, що відбувається, вони бачать кількість дронів, які залітають, і росіяни не можуть ігнорувати цю історію і мусять звітувати про роботу сил протиповітряної оборони. Вони про це звітують, вони про це вказують, вони мусять видумувати, які цифри вони збили, які вони не збили. Чи вони збивають велику кількість безпілотних апаратів наших? Та збивають. Але чи долітає якась велика частина? Ну тоді би не палало би так яскраво на нафтопереробних заводах, енергооб'єктах і військових об'єктах.
Добре, давайте тепер, власне, про ситуацію на землі, про просування росіян на Запорізькому напрямку уже повідомляє і Deep State. Сьогодні зранку вийшов такий розлогий аналіз ситуації там від Костянтина Машовця з групи «Інформаційний спротив». Він ретельно розписує, скільки і яких сил та засобів натягнули туди росіяни. Але от я буквально одну тезу зацитую. Якщо спробувати окреслити найбільш реальну загрозу на даний момент, то в цьому сенсі слід констатувати, що російські війська на цьому напрямку дуже близькі до того, щоб обходити весь Гуляйпільський район оборони Збройних сил України з півночі і переходити до його безпосереднього штурму. От, по суті, після того, як росіяни там просунулись, і там ще були повідомлення від тих же Deep State, що темпи просування саме у Запорізькій області, а насправді це якраз біля межі між Запорізькою, Дніпропетровською і Донецькою областю. Зараз у росіян найвищі темпи просування, принаймні за останні місяці. Скорочується сіра зона, тому що туди просочуються російські війська, напевно, ну, зазначають, що також тут проти наших дронщиків, зокрема, працює туман, тому що, ну, гірше працюють, гірше, менше можливостей є працювати дронами, бо нічого, ну, коли нічого не видно, то, відповідно, і оптичні канали дронів ні до чого не призводять. Оця загроза тепер уже для Гуляйпільського району, як нам її оцінювати?
Загрози дуже серйозні і дуже об'єктивні. Описані вами ситуація є складною. Ворог, вчора стало відомо, що ворог окупував Рівнопілля на Гуляйпільському напрямку. Були дзвінки, ми спілкуємося з військовослужбовцями, є друзі, які на цьому відтинку фронту воюють. На жаль, ситуація справді є в деяких моментах близька до критичної. Після втрати Рівнопілля під загрозою опиняється і Зелений Гай, і Червоне. Росіяни можуть зайти в тили цих населених пунктів. На жаль, перспективи Гуляйполя так само туманні, як і погода на відтинку фронту. Не можна говорити про відрізання логістики, про населений пункт зараз, але точно росіяни будуть тримати її під вогневим контролем і точно будуть ставити собі за мету цей контроль поставити. Для того, аби те, що пише Машовець, я з ним тут, на жаль, годен. На жаль, тому що не дуже оптимістичні описи, але я, на жаль, з ним згоден. З виходом на Гуляйполе противник зможе отримати перспективи руху як і до Оріхова, так і до Покровського, а далі на Нову Миколаївку. Тобто, очевидно, що наші резерви туди підтягуються, але окремим випадком є невідповідність, недостовірність інформації, яка передається. Це окремий трек. На жаль, ми днями слухали, як населені пункти зачищені були від начальника управління штурмових військ Манька. Він розповідав про те, як зачищались населені пункти, яка успішна робота штурмових військ, як все вдається. Через кілька днів ми чуємо інформацію про 5 населених пунктів, втрачених від речника Сил Півдня.
Сил оборони Півдня, да.
Потім чуємо 3 населених пункти від Сирського, дуже багато невідповідності в цій інформації, і, відповідно, потрібно розуміти, а куди ми рухаємось, тобто де тоді шукати цієї правди, де тоді є відповідальність для тих, хто несе інформацію, яка не є релевантною.
Ну так, власне, я процитую ще інформацію з Deep State. <laughs> Значить, от вони прямо пишуть, що прийнято рішення про відхід сил оборони Півдня з невигідних позицій. І от далі пряма цитата. Суспільство давно вимагало реалістичних рішень від командування, щоб зберегти найцінніше особовий склад. Залишилось ще попрацювати над внутрішньою комунікацією, де сили оборони Півдня повідомляють про одну кількість населених пунктів, головнокомандувач про іншу, начальник штурмових військ досі за методичкою зачищає, штурмує і звільняє, що взагалі в даному контексті недоречно і ставить під сумнів довіру суспільства. Це, по суті, та сама теза, яку ви щойно вимовили. І мені здається, що це питання, коли відбуваються, не мені оцінювати, як це насправді, бо я не у війську. Але історія з приписками, історія з тим, що якийсь спостережний пункт, ну, наприклад, втрачено і відвоювати нема можливостей, але про всяк випадок не повідомляють про його втрату. Мені здається, ми самі тут собі шкодимо.
Так, є тут велика проблема, я тут годжуся з колегами з Deep State абсолютно повністю. Інколи варто казати просто правду. Правда розкриває нам можливості, правда розкриває нам реальну мапу дій. І дійсно я годжуся з тим, я не критикую, тобто і не маю права критикувати те, що ми відходимо з якихось населених пунктів, тому що дійсно життя військовослужбовців передусім, і дійсно адекватне суспільство, адекватна бульбашка цього суспільства завжди каже, давайте адекватно дивитися і реалістично на ситуацію. Якщо потрібно відвести десь позиції війська, так давайте їх відведемо, тому що людське життя – це найважливіше, український боєць – це найважливіше. І зараз це є та ситуація, коли дійсно відійшли на вигідніші позиції, Але знову ж таки питання в тому, а що з комунікацією? Де є правда в цій комунікації, де є джерело, якому треба довіряти, тому що тут ж армія сама собі стріляє в ногу, вибачте, військове керівництво, коли є три види різної інформації, і вони всі переплітаються ледь не в один день.
Ну так, давайте тепер до ситуації на Покровському напрямку. 7-й корпус десантно-штурмових військ заявляє, що росіяни там знову намагалися штурмувати, але мали лише частковий успіх. Ну і заява головнокомандувача пана Сирського про те, що про повний контроль над Покровськом з боку росіян не йдеться. Ну і Інститут вивчення війни пише, що захоплення Росією Покровська та Мирнограда неминуче, але це займе значно більше часу і призведе до значно більшої кількості втрат росіян. От що нам розуміти про ситуацію навколо Покровська? Там працювали над тим, щоб хоча б якось забезпечувати логістику постачання там і до Мирнограда, і до тих частин Покровська, які все ще під контролем українського війська. Ну і, як пишуть в підручниках, і як кажуть багато військових експертів, насправді ар'єргардні бої, чи то виведення з напівоточення, відступ, це взагалі зазвичай значно складнішого рівня операції, ніж навіть наступ, не кажучи вже про просто там глуху оборону. Як ви це прокоментуєте?
Сьогодні дуже важка ситуація на Покровсько-Мирноградському напрямку. Дійсно, надскладна вона відбувається. Дійсно, головком Сирський правий в тому, що немає зараз можливості говорити росіянам про повний контроль. Це є фейки, це є дезінформаційна кампанія. Немає ніякого повного контролю над Покровськом. Ворог хоче закріплятися на північних околицях, нам робить ці спроби, але не все в них там вдається. Вони отримують відсіч, реально чудову роботу проводить 7-й корпус ДШВ під командуванням вже генерала Євгена Лисійчука. Чудова ефективна робота, яка може бути в рамках тих ресурсів, які сьогодні наявні в корпусу, наявні в пана генерала. Дійсно, низький уклін кожному солдату, сержанту, офіцеру десантно-штурмових військ і підрозділам, які взаємодії в корпусі, які проводять цю оборонну операцію. По Мирнограду ситуація є складною, позаяк ворог намагається зайти в населений пункт Рівне. Населений пункт Рівне – це є ключ до Мирнограда і до логістики на Мирноград. Відповідно, там ворог робить засідки, там ворог намагається десь щось мінувати. Відповідно, логістика, яка дійсно присутня, логістика, яка є і забезпечується так чи інакше на Мирноградський напрямок, під загрозою, тому що вона є дуже небезпечною. Треба їхати швидко, треба пересуватися мобільно і зважати на можливі засідки російських військ.
Добре, давайте тоді про інші напрямки теж поговоримо, тому що останніми днями були повідомлення про те, що росіяни активізувалися також на Харківщині, згадувався Вовчанськ, згадувалися про спроби їхньої активізації у прикордонній смузі, яку, ну, не можна зараз вважати, що там є якийсь взагалі державний кордон в звичному нам колись розумінні. Але що за цим може стояти і чи це бажання тільки, ну, що називається, розпорошити увагу Сил оборони України, чи там, можливо, якісь іще теж загрози варто очікувати з вашої точки зору?
Ну, якщо ми говоримо про південно-слобожанський напрямок, безпосередньо про Вовчанськ, там ворог намагається дійсно проникати в нових локаціях, намагається проривати державний кордон для того, аби з'єднатися з Вовчанськом. Відповідно, є спроби прориву кордону, про те, що і звітував підрозділ «Кракен» Головного управління розвідки. Те, що намагається робити біля Вовчанська ворог, це обходити місто з флангів і в перспективі пробувати робити такі клешні на Вовчанському напрямку, ну, для того, аби зробити ще більший тиск на населений пункт і продовжити рух вже тоді з півночі на південь Харківщини, відповідно, я так розумію, для того, аби з'єднуватися і рухатися в бік саме Куп'янська. Це так дуже загально я сказав, тому що там є величезна територія, але точно ворог, напевно, буде хотіти рухатися таким чином, щоб створювати ті так звані буферні зони, про які вони ще говорили навесні, в них нічого не вийшло до сих пір, але від своєї задачі вони не відмовляються.
Так, на жаль, немає спокійних ділянок на лінії бойового зіткнення. Ну і полковник Юрій Черевашенко, це людина, яку буквально тиждень тому призначили командувачем безпілотних систем протиповітряної оборони і заступником командувача повітряних сил Збройних сил України. Так от, з початку вересня дрони-перехоплювачі вже знищили по 1100 ворожих ударних дронів і 150 з них це уже з початку листопада. Інвестиції, ну я не знаю, це в принципі нова штука, яка з'явилася принаймні на слуху уже там в другій половині 2025 року. Зенітні дрони або ж дрони-перехоплювачі, вічна боротьба списа і щита, чи там снаряда і броні. Що ви бачите за цією там черговою нішею в розвитку безпілотних систем?
Вбачаю, що це правильно, технологічно, ефективно, і це має розвиватися. Нам потрібно рухатися абсолютно вперед, рухати нові напрямки, тому що без технологій, без якихось еволюційних, революційних процесів ми не переможемо. Ми маємо тут випереджати ворога, тому що ворог має більше ресурсів, більше спроможностей, і точно той факт, що нам потрібно рухатися вперед і випереджати ворога, принаймні в технологічній складовій, вже на сьогоднішній момент доводять сили безпілотних систем Російської Федерації, їхній підрозділ «Рубікон», який починає розвиватися просто колосальними темпами, використовуючи наші технології, використовуючи наші спроможності і наш досвід, його вдосконалює, інвестує більше коштів. Ми сьогодні бачимо, як це працює. Відповідно, тут ми знову випереджаємо росіян, але головне не зупинитися і рухатися вперед.
Так, ну але іноді працюють, причому працюють навіть на міжнародному рівні, ну, ті речі, які ми можемо називати low-tech. Вчорашня інформація про те, що якісь британські благодійники, значить, на волонтери назбирали і передали Як-52 силам оборони України, який теж, ну, посилить якусь протиповітряну оборону в південному регіоні. Саме з Одещини ми бачили перші повідомлення про використання оцих доволі старих, це ще 70-х років розробки, да, Як-52, але ну там є кабіна на двох людей, і, значить, в першій, напевно, сидить той, хто пілотує, в другій сидить людина з якимось кулеметом чи іншою зброєю для того, щоб збивати там розвідники. Перш за все, вони почали з розвідників, а потім уже перейшли і до шахедів. Тобто, по суті, зараз Україна використовує як хай-тек технології, так і дуже застарілий лоу-тек, тому що, ну, іншого вибору у нас просто немає, так я бачу.
Просто немає. Ви тут праві, Павло. Нам треба використовувати всі наші спроможності, які маємо, для того, аби взагалі вижити.
Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Нагадаю аудиторії, майор Збройних сил України, політолог Андрій Ткачук був з нами на зв'язку. Говорили, ну, звісно, і про українські діпстрайки та мідлстрайки. Ось уже більше надходить відео з російського міста Орел, де сьогодні доволі потужно щось вибухало. Ну, принаймні на відео це виглядало доволі непогано. Ну і, звісно, говорили про ситуації на лінії бойового зіткнення. Крім суперважкої, ну, по суті, критичної ситуації в районі Покровська та Мирнограда. Уже Інститут вивчення війни пише, що, ну, скоріш за все, неминуче українські сили звідти вийдуть, але зараз питання в тому, скільки росіян там покладуть, поки українці не змушені будуть вийти. Ну і за останні пару днів дуже активізувалися росіяни у Запорізькій області, і зараз уже відкривається для них, по суті, оперативний простір на Гуляйполе. Ще одна загрозлива ділянка лінії фронту. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Після новин продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.